Надто юні, уперше закохані. Їх обійми такі ще невпевнені, Поцілунки в щічку схвильовані, Бруньками весніють зеленими. Відділяють дитинство від юності самостійні дорослі рішення. «Давай в губи?», – питає з мужністю, відчуваючи поштовх на зближення. Все попереду, сотні побачень, від любові сп'янілі й танцюючі, терпкий досвід образ та пробачень, в телеграмі розмови хвилюючі, тонким запахом, м'ятним присмаком, ледь помітним лагідним дотиком, як магнітом притягнуті гвинтики, до нестями вперше закохані.